Вчора зрозумів, що робота фотографа – це здебільшого така більш жебрацька робота, незважаючи на те, що у тебе там техніки може там на кілька десятків тисяч доларів бути і купу років там всяких тренінгів, тренувань і, і практики. Тому що суспільство, в принципі, не цінує цей вид діяльності, і трошки для порівняння, от вчора е, така ситуація була, що там людина написала, ну, треба там, ти не знаєш, хто б міг допомогти, коробки там понести неважкі там з другого на перший поверх, там, типу, платимо за дві години двісті доларів. Я таки одразу порівняв, що, наприклад, там, там за фотосесію за півтори години і потім ще там обробки і все, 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 ти там заробиш і то менше грошей, чим за просто поносить коробки, за що тобі треба просто дві руки, дві ноги і просто походити разом з людьми. От. І просто, ну, люди не шарять, наприклад, що це не просто ти прийшов, пофотографував, а це тобі ще просто треба ще додому прийти, а потім ці фотографії перебрати кілька годин, ще кілька годин їх обробити, там десь там морщинки висвітлити на обличчі, там десь нерівності або якісь волосся прибрати там з обличчя десь. І загалом це займає шість-вісім годин, і люди, в принципі, ну, якби не шарять, що, що це якби непросто. От, та і, і це ж не просто, що ти сфоткаєш, тобі, тобі ще треба, ну, якби красиво сфоткати, да, як людина хоче, як людину показати красиво, як, як би їй хотілося, як би їй подобалось, приклади фото, підготовити локацію, при, подивитися, поїхати де сфотографувати, як, підібрати там об'єктив і все-все-все. От, ну, а люди, в принципі, не розуміють, думають, ну, типа, блін, ну, чо так, типа, дорого, я ж можу вдвічі дешевше там, там у студента якогось наняти, який б там за, за, там, за п'ятдесятку просто прийде, те ж саме відфоткає, і, в принципі, людям норм. От, і от, просто уявіть для прикладу, якби ну, от ви когось підстригли, да, і не просто людина підстриглась і пішла далі додому, а вам потім би за людиною ще треба було до кінця дня ходити і, наприклад, там зачісувати людину. Якщо людина сходила в душ, вийшла, то знов зробити їй укладку після душу. Там людина прийшла на побачення, а ви там стоїте і дивитесь, якщо там волосся десь упало там на обличчя в невигідну, невигідний кут, то ви такі стоїте і збоку такий з лаком для волосся там попшикали, там з розчіскою так трошечки зачесали, так все, і так там п'ять-шість годин після того, як людина вже підстриглась у вас, а потім, е, потім ви кажете, там, ну, це буде вам стрижка коштувати вам двісті доларів. І такі, типу, людина така: та ти що, охуїв, типу, блядь, двісті доларів, така ціна, коротше, типу, та, та ні, ти ж, типу, коротше, я он піду у тьоті Люсі, коротше, за двадцятку постригусь, так що, типу, вообще нормально буде. Ну, в принципі, десь таке саме відношення, в принципі, до фотографії. Я спочатку думав, що це, типу, там у нас, там, типу, більш там у українців, але ні, в принципі, якби і місцеві також так само здебільшого ставляться. Ну, я зустрічав і, якби, і у місцевих людей, американців, теж таке приблизне відношення, ставлення до цього. Що, типа, та й пропозиції, в принципі, є також, типу, людина, наприклад, просто як підробіток купила якусь там простеньку камеру і там фотографує там, там, я не знаю, за, за вісімдесят, за п'ятдесят доларів, там просто там віддає чотириста фотографій там, і просто готова працювати, там, демпінгує там за, за дуже дешево. От, ну, тут там, ну, як людина сфоткає і, е, в принципі, як, ну, типу, кому що треба, да? Наприклад, якщо людина, ну, хоче саме, типу, якихось спеціальних, особливих, якісних фотографій, то, скоріш за все, вона, ну, до цієї людини не, не піде, да, яка якби просто, просто купила фотики і, і просто на, там, на кількість фоткає. От, то... Але здебільшого, да, там просто люди кажуть, ну, у мене там вимог нема, просто щоб це було недорого. От, і, і якби так, такого, якби, ну, більшість. Тому е, я до чого веду, що е, фотографія — це більше вона насолоди приносить, якщо це якесь хобі, це для душі, якщо в тебе є основна робота, і ти при цьому просто фоткаєш там своє задоволення і не заради грошей, да, не безкоштовно, там просто щоб там ти не відчував, да, що тебе експлуатують, просто ти там прийшов, там потратився і часу потім там витратив це, а тобі типу, просто дякую сказали. А, ну, то, да, щось тобі як там віддячили там, як, якоюсь сумою, але це не заради грошей, а просто щоб для додаткової мотивації. От, а так в основному, да, типу, це більше як мистецтво, це як, типу, о, там дивись, як красиво вийшло, там зліпити рілсик якийсь прикольний, або там е, назаливати фоточок там, типу, в інсту, або в Фейсбук, або ще там кудись, і там розшарить, і, можливо, десь колись виставку якусь зробити з найкращих фоточок, просто показати. Ну, типу, по фану, по кайфу, для задоволення. Навіть якщо там